Вітаю вас, друзі! Розглянемо вплив операції на баланс підприємства. При здійсненні операції зазвичай змінюються лише дві статті балансу. І існують чотири типи змін при побудові балансу. Перший тип. Може збільшитися одна стаття в активі та одна стаття в пасиві на одну суму. І в результаті загальна сума балансу збільшиться на, на цю ж суму. Ну, наприклад, надійшли виробничі запаси від постачальника, але ми ще не заплатили за них. Що у нас буде? Ну, виробничі запаси – актив. Да? Тобто, що у нас з'являється? З'являються запаси. Так? І від, від кого? Від постачальника. Тобто, що у нас буде виникати? Кредиторська заборгованість, так, на суму отриманих товарів. В підсумку у нас і актив, і пасив збільшиться на одну і ту ж суму. Другий тип змін може зменшуватися одна стаття в активі та одна стаття в пасиві на одну суму. І в результаті загальна сума балансу зменшиться на цю суму. Наприклад, пораховані гроші за запаси постачальнику, якому ми були винні. Що у нас буде? Ну, у нас, якщо брати актив, зменшаться гроші. Так? А в пасиві зменшиться борг перед постачальником. Так? От. І, значить, в підсумку, якщо брати загальну суму балансу, у нас буде зменшення і по активу, і по пасиву, так? На одну і ту ж суму. Третій тип змін. Зміни відбуваються лише в активі, а загальна сума балансу не змінюється. Наприклад, зроблено предоплату постачальнику. Що у нас буде? Так? Ну, у нас буде виникати борг постачальника перед ну, нашим підприємством. Тобто дебіторська заборгованість. Це що у нас? Так звана інша дебіторська заборгованість – актив, збільшення. Так? От. І так як ми гроші порахували, у нас грошей вже буде менше, так, на цю ж суму. На цю ж суму. А загальна сума і актива, і пасива не зміниться. Так? Тобто загальна сума залишається сталою. Четвертий тип змін. Зміни відбуваються лише в пасиві, а загальна сума балансу не змінюється. Ну, наприклад, нараховано дивіденди власникам підприємства за рахунок прибутку. Так?
Тут уже що в пасиві у нас буде? Буде прибуток зменшуватися, так, що ми за рахунок прибутку нараховуємо дивіденди. Ну, так як ми ще їх не сплатили, що буде виникати? Наш борг перед власниками по дивідендам. Тобто збільшиться інше поточне, інше поточне зобов'язання. А загальна сума як активу, так і пасиву не зміниться. Далі. Ну, коли будемо будувати, значить, будемо аналізувати операції і зміну в балансі, можна от таку схему використовувати. Задавати собі три питання. Перше питання. Чи зміниться стан майна підприємства? Так? Ну, це актив. От тут основні, які у нас можуть бути статті. Незавершені капітальні інвестиції, основні засоби, запаси, гроші. Так? Якщо майна буде більше після операції, будемо збільшувати, да, відповідну статтю активу. Якщо буде менше, будемо зменшувати відповідну статтю активу. Друге питання, яке можна себе задавати, чи зміниться стан заборгованості по розрахункам із контрагентами? Тут що у нас буде? Будуть, ну, в активі може змінитися дебіторська заборгованість, в пасиві кредиторська заборгованість, так? Тобто ми, ми, ми винні. Далі, якщо буде виникати так звана перша подія з контрагентом, буде що у нас виникати? Борг. Якщо буде виникати борг перед нами, збільшиться відповідна стаття активу. Ну, наприклад, ми реалізували товари покупцю, а гроші ще не отримали від покупця. Що буде виникати? Дебіторська заборгованість покупця перед нами. Так? Тобто борг збільшиться в активі. От. Якщо у нас буде виникати борг перед контрагентом, що будемо робити? Збільшити відповідну статтю пасиву. Далі, друга подія з контрагентами, що у нас буде борг зменшуватися, так? Ну, наприклад, у нас, пам'ятаємо, да, якщо ми там товар реалізували, а гроші ще не отримали, то це була перша подія. А друга подія, яка у нас буде, отримання грошей від покупця. Так? Що з боргом буде вже? Він зменшиться, да, на, на ту ж суму. Так? От. І те ж саме стосується нашого е, пасиву. От. Друга подія, до чого буде призводити? До зменшення статті пасиву. Ну, пам'ятаю, ну, наприклад, якщо перша подія, ми товар отримали від постачальника, так, тобто виник який у нас борг? Кредиторський борг, так, перед постачальником, то друга подія, ми гроші перераховуємо постачальнику і борг зменшується. Так? Тобто такі у нас будуть варіанти змін. Це що стосується розрахунків з контрагентами.
Так, ну і третє питання, яке можна себе задавати. Виникають доходи чи витрати, да, по, по операції? Ну, ми знаємо, що доходи і, і витрати на що впливають? На прибуток. От формула, да, прибуток дорівнює дохід мінус витрати. Що в балансі поточні доходи і поточні витрати не не відображаються. Відображається прибуток, да, як, як підсумок, підсумковий результат наших, по, по нашим фінансовим результатам. От, якщо будуть виникати доходи, що у нас буде? Прибуток збільшуватися. Так? Якщо будуть виникати витрати, то прибуток буде зменшуватися. Так, ну от декілька прикладів розглянемо. Там у нас перша операція буде: надійшли матеріали від постачальника у сумі вісім тисяч гривень. От три питання, да, будемо себе задавати. І перше питання: змінюється ли стан майна нашого підприємства? Так, ну якщо матеріали – це актив, майно, значить що в активі у нас будуть запаси, ну, збільшуватися. На яку суму? Ну, точніше сказати, ну да, на яку суму? На вісім тисяч, і у нас буде залишок запасів вісім тисяч після операції. Друге питання: змінюється ли заборгованість? Ну, це перша подія з постачальником. Так? У нас що буде виникати? Борг. Ми винні постачальнику вісім тисяч гривень. Тобто в пасиві записуємо кредиторська заборгованість за товари. Сума вісім тисяч. Так, так. Ну і загальна, да. І, а третє питання. Виникають доходи чи, чи витрати? Ну, ця операція не впливає ні на доходи, ні на витрати. Так? От. І яка загальна сума нашого балансу? вісім тисяч. Друга операція. Матеріали в сумі вісім тисяч гривень передані в виробництво. Тобто, що у нас буде виникати? Так зване незавершене виробництво. Так? І перше питання: зміниться стан майна? Ну, формально, да, у нас виробничі запаси зі складу надійдуть в виробництво, тобто виникає от незавершене виробництво. Ну, з точки зору балансу малого підприємства, це теж запаси. Тобто і матеріали на складі, і незавершене виробництво – це наші запаси. Тобто, яка буде зміна? Внутрі, ну, можна сказати, внутрі, да, внутрі статті, статті запаси. Вот. А якщо брати заборгованість, ніяк не впливає на заборгованість ця операція і не впливає ні на доходи, ні на витрати. Тобто це так звана внутрішня операція. Да? Внутрішня операція. Так, і е, сума балансу як була, вісім тисяч так і залишається. Третя операція. З виробництва надійшла готова продукція в сумі вісім тисяч гривень. Ну, зміниться стан майна. Ведь готова продукція теж запаси, да, теж запаси. Тобто, опять-таки, Зміни будуть відбуватися внутрі статті запасу. От коли у нас буде тема рахунки, ну, проводки, рахунки, розрахунків з контрагентами, це будуть різні рахунки. А з точки зору балансу малого підприємства, це одна і та ж стаття запаси. Ну, опять-таки, тут ни заборгованность, ни не зміниться, да, и доходов, ни, ни, ни доходов, ни, ни витрат у нас не буде. Опять-таки, такая чисто внутрішня операція. Так, четверта операція. Продукція в сумі вісім тисяч гривень реалізована покупцю за дванадцять тисяч гривень. Оплата надійде пізніше. Перше питання. питання. Зміниться стан майна? Ну, так. Ми ж, що ми реалізуємо покупцю? Продукцію, так, продукцію. Тобто це наші запаси. Яка сума буде реалізована? Ну, мається на увазі по, по собівартості. вісім тисяч. Да? Тобто все, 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 що у нас є, вісім тисяч. Тобто, да, запасу буде скільки вже сума? Нуль. Друге питання. Зміниться заборгованість? Ну, так, це ж перша подія з покупцем. Так, перша подія з покупцем. От, покупець гроші нам сплатить пізніше. Так? Тобто, що у нас буде виникати? Що у нас буде виникати? Дебіторська заборгованість, правильно? На яку суму? дванадцять тисяч гривень. Так? І третє питання теж буде актуальне. Виникають доходи чи витрати? Ну, ми знаємо, да, що в момент відвантаження, реалізації товарів у нас виникають, виникають дохід, виникає дохід. Тобто не коли ми гроші отримуємо, да, а по правилам бухгалтерського обліку, коли ми от, від, саме відвантажуємо продукцію або товари, або надаємо послуги. Тобто, який у нас буде, який у нас буде первинний документ? Якщо реалізуємо товари або продукцію, буде видаткова накладна. Якщо будемо реалізовувати, надавати послуги, буде акт надання послуг. А якщо доходи, да, у нас будуть виникати, а яка сума, кстати, доходів у нас буде? дванадцять тисяч. Так? А яка сума буде витрат? Ну, вісім, вісім тисяч. Тобто собівартість реалізованої продукції вісім тисяч. А прибуток, ми знаємо, да, різниця між доходом і витратами. Тобто яка сума? чотири тисячі. чотири тисячі наш прибуток. Так, ну порахуємо, яка у нас буде загальна сума актива і пасива. Так, ну тут актив дванадцять тисяч, пасив чотири плюс вісім, теж дванадцять. Тобто баланс у нас іде. П'ята операція. Від покупця надійшло дванадцять тисяч гривень за реалізовану продукцію. Так? Перше питання. Зміниться стан майна? Ну, ми ж, ми що, ми ж гроші отримали, правильно? Що, що таке дванадцять тисяч? Це гроші. Гроші. Вот. І у нас, ми знаємо, да, що гроші – це актив дванадцять тисяч. Е, друге питання. Зміниться заборгованість? Ну, це ж яка подія, яка подія з покупцем? Друга подія. Пам'ятаємо, перша подія, яка у нас була? Ми товар реалізовували, так, покупцю. І у нас який борг виник? Дебіторський. Покупця перед нами. Якщо, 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 якщо ще гроші надійшли, ну, що з боргом буде? Борг, на яка сума? дванадцять тисяч. Борг був який? Який? дванадцять тисяч. Тобто борг Зникає? Зникає. Ну і третє питання. Виникають доходи чи витрати? Ні. Да? Ця операція, по цій операції не буде ні доходів, ні, ні витрат. Яка загальна сума нашого балансу? Так, тут у нас... Так, кредиторська заборгованість залишається без змін. А загальна сума буде по активу дванадцять тисяч, по пасиву теж, теж дванадцять тисяч. Наступна операція, шоста. Постачальнику перераховано вісім тисяч гривень за матеріали, ну, що надійшли. Перше питання. Зміниться стан майна? Так, ну і що у нас? Ми ж гроші перерахували, вісім тисяч. Так? Скільки у нас було грошей? дванадцять, правильно? Мінус вісім. Скільки грошей у нас залишиться? залишиться? чотири. чотири тисячі. Друге питання. Зміниться заборгованість? Ну, так як ми з постачальником, да, тобто з контрагентом, у нас операція пов'язана з контрагентом, да, борг буде змінюватися. Яка подія? Це важливо, да? Відслідковувати. Яка подія? Друга подія. Що перша, пам'ятаємо, яка була подія з постачальником, ми отримали матеріал, да, від постачальника. Тобто виник, виник який борг за першу подію у нас? Кредиторський. Зараз ми постачальнику гроші перераховуємо, теж вісім тисяч. Тобто, що у нас буде з боргом? Він буде нуль, да? Нема боргу. І третє питання, виникають доходи чи витрати? Ні. Да? Бо ця операція не буде ні, ні доходів, ні, ні витрат. Правильно? Загальна сума чотири тисячі актив, чотири тисячі пасив. Сьома операція. Нараховано зарплату працівникам в сумі три тисячі гривень. Перше питання. Зміниться стан майна? Ну, тут ж гроші ми пізніше сплатимо, да, у нас. Зараз ми нараховуємо зарплату, не сплачуємо, нараховуємо зарплату. Тобто, з точки зору майна у нас буде без змін. Да? А що стосується заборгованостей, ну, працівники теж наші, как би, да, внутрішні, можна сказати, внутрішні контрагенти. Тобто, по ним буде виникати борг в даному випадку, да, ми ж зарплату ще не сплатили. Тобто, що буде виникати? Заборгованість зарплати. Яка сума? три тисячі. Виникають доходи е, чи витрати? Ну, ну, факт нарахування зарплати, ну, от, дозволяє нам віднести цю суму на наші витрати. А витрати що зменшують? Прибуток. Тобто прибуток чотири мінус витрати три тисячі. Який прибуток залишається? тисяча гривень. тисяча гривень. Сума активу чотири, сума пасиву теж чотири. Да? Йде баланс. Так, ну і остання операція у нас буде яка? Працівникам виплачено зарплату в сумі три тисячі гривень. Зміниться стан майна? Ну, ми ж гроші перерахували, да? три тисячі грошей. Скільки грошей у нас було? чотири мінус три. Скільки залишилось?
тисяча гривень. Зміниться заборгованість? Ну да. Можна, можна сказати, що це, можна сказати, що це друга подія з, з працівниками, так, пов'язана з зарплатою. По-перше, за першу подію по факту нарахування борг виник. Зараз ми зарплату сплачуємо. Тобто, що у нас буде? Нуль. Нема боргу по зарплаті. Так? Виникають доходи чи витрати? Ні. Коли витрати ми зафіксували? За фактом нарахування зарплати. Так? Ну, тут такий простий баланс. Да? У нас в активі буде тисяча гривень грошей і в пасиві буде тисяча гривень е, прибуток. Так? Тобто маємо гроші за рахунок того, що ми заробили прибуток. От такі у нас приклади, щоб ну, зрозуміти, да? Як можна розмірковувати е, при побудові балансу. Ну, на реальному підприємстві також ми, нам не потрібно після кожної операції будувати баланс. Там на реальному підприємстві це буде побудова проводок, формування проводок по рахункам бухгалтерського обліку. Ну, для, поніма... для розуміння, да, як, як баланс формується і що на це впливає, ми розглянули ці приклади. Так, ну все. Дякую вам за увагу. До зустрічі.